Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні я на кухні і хочу приготувати кекс на кефірі, простий в приготуванні, можна сказати, що бюджетний. Взяла троє яєць і дрібка солі тут. Додаю цукор, цукор 250-300 грам. Хто хоче солодший, 300 грам можна брати, хто не любить дуже такий, любить менш солодкий, вірніше, то можна взяти і 250 грам цукру. Додаю пакетик ванільного цукру і чистого ваніліну трішки додам, або можна взяти 2 пакетики ванільного цукру. І зараз розітру яйця з цукром і потім буду продовжувати далі. Розтерла яйця з цукром до такої пухкенької маси, не така, як на бісквіт, але така побіліла і більш-менш пухкенька. Тепер сюди додаю олію 100 мл, кефір 300 мл. Духовку я вже включила, гріється на 180 градусів. Ще трішки, може, цукор не розчинився, то трішки розмішаю ще. Так, і тепер буду додавати борошно. Борошно 350 грам, але потрібно буде дивитися по тісту. Можливо, або зразу все не буду висипати, можливо, або менше, або може і більше піде. Поки що висиплю так. І сюди на борошно висипаю розпушувач. 15 грам розпушувача. Трішки так з борошном тут перемішаю. Якби все борошно висипала зразу, можна було і в борошні б розмішати, але якщо борошно не все, то я тут розмішала його. І тепер буду замішувати тісто. Тісто потрібно, щоб було таке не дуже рідке.
Бо якщо рідке, то може сісти. Гарно, щоб комочків цих грудочок не було. Ну, ще рідке тісто, буду ще додавати борошно. І в кінці зараз замішаю тісто і додам ще сюди ізюм. Кекс буде з ізюмом. Зараз взагалі-то сезон і вишень, ягід різних можна і з вишнями зробити, але тільки щоб соку не було, просушити гарно, щоб і або крохмалем, або борошном, з борошном змішати ягоди. І можна зробити такий кекс з вишнями, але в мене внук не дуже ягоди любить, то я тільки зверху покладу, а так буде з родзинками. Ну що, я це висипаю все це борошно, 350 грам у мене тут борошна, і буде якраз таке тісто, як потрібно. Дуже швидко готується кекс, так що все тісто замісила чи замішала, і тепер додаю сюди ізюм. Ізюм трішки з борошном перемішала, 150 грам ізюму. Можна більше, можна менше, ну, мені здається, достатньо тут 150, а менше, якщо хтось не любить багато, можна менше. І ще додам столову ложку оцту. Я в таке тісто додаю трішки оцту. Мені тоді тісто, воно таке більш пористе і пухкіше. Так. Все, отаке тісто виходить. Виливаю, у мене форма така для кекса. Форму змастила олією, можна вершковим маслом змастити і потрусити або манкою, або борошном. Я потрусила борошном.
Так, все. Ще хочу викласти зверху так трішки ягодок, небагато, так як у мене внук не любить ягоди у випічці, але покладу так зверху, щоб що йому не сподобається, то він зможе. У мене тут малинка й ожина. Я ще також візьму трішки борошном, потрушу, перемішала. Виклала отак ягодки я зверху, духовка розігрілася, зараз ставлю в духовку, випікатися буде десь 35-40 хвилин. Потрібно провіряти шпажкою дерев'яною. Ну, я орієнтуюсь по своїй духовці, потрібно дивитися, в когось буде менше, в когось більше випікатися. Відправляю в духовку, потім подивимося, який він вийде. Допікся мій кекс. Дивіться, який він красунчик, ще гарячий. 45 хвилин у мене випікався. У 35 хвилин провірила шпажкою, ще трішки на шпажці було, залишалось тісто, то я ще 10 хвилин допікала. Потрібно обов'язково провіряти, і якщо є тісто на шпажці, то допікати. Духовки різні, по-різному печуть, так що в когось може бути 35 хвилин, в когось може бути 45 хвилин. Нехай схолоне трішки, я потім витягну його з форми, ще трішки схолоне, потім розріжу і покажу вам у розрізі. Витягла я кекса свого із форми, він уже більш-менш схолов всередині, то він ще трішки теплий. Можна його й отак залишити з таким візерунком, ну не знаю, мені більше подобається отак. З цієї сторони він. Трішки пудрою притрушу. Зараз розріжу. Він тут знизу м'якенький, а і зверху трішки така шкірочка більш підсушена. Дивіться, так він виглядає, тепленький ще всередині. Ягоди туди сіли всередину. Дуже гарний такий кексик. Бачите?
Такий. Пахне дуже смачно. Це таке тісто, що можна із нього і робити і мафіни, і кекси з ягодами, з родзинками, хто з чим любить. Можна без нічого зробити кексики маленькі. Спробуйте, приготуйте за таким рецептом кекс чи маленькі кекси. Такий, бачите, гарний кексик. Це ще я його розрізала, він теплий всередині. Ось розламаю вам. Дивіться, який пухкесенький. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.